Ви починаєте Ausbildung або вже почали в Німеччині, і тоді ви задаєте собі питання: "Господі, а що я зробив? Навіщо я записалася на це навчання, що я буду там робити, я нічого не розумію". Це саме ті питання, які ви мені задаєте в приват, кажете: "Лена, я подала заявку, не думала, що мені дозволять навчатися, зараз мені дозволили, я сижу така гола боса в рукавицях, я не розумію, куди я потрапила". Тому, як завжди, я зробила для вас відео, де я ділюся своїм досвідом, як краще підійти до самого цього процесу «Я Auszubildende in Deutschland» і як легше прожити наступних 3 роки, що вам треба врахувати. Неважливо, в якій сфері ви навчаєтесь або взагалі вирішили навчатися. По-перше, потрібно зрозуміти, для чого ви це робите. Якщо всі побігли, як тоді аргонавти, так, і я побігла за ними, бо всі роблять Ausbildung, то ви трошечки не там, де маєте бути. Подумайте, для чого вам це. Ви хочете лишатися в Німеччині, то напишіть великими літерами навколо себе, по всій кімнаті: "Я хочу лишатися в Німеччині, і я буду гризти той граніт науки і навчатися". Багато людей не розуміють взагалі, що вони б хотіли. Вони дивляться так, туди всі побігли українці, і я побіг. Всі лишаються, переходять на якийсь 18-й параграф, і мені треба. Думайте, будь ласка, індивідуально своєю головою, що ви хотіли б зробити в цьому житті. Добре, ви зараз робите Ausbildung. Який є у вас план? Кожна школа має свою веб-сторінку. Заходьте туди і читайте все про школу. Як відбувається Ausbildung? У вас є план, у вас є предмети, у вас є фотографії вчителів, у вас є розклад. Ви підписали контракт, оскільки всі, хто зараз роблять Ausbildung, це дуальний Ausbildung. Ви працюєте і ви навчаєтесь, ви ставите заяву на Wohngeld і ви відходите від Джоб-центра, оскільки Джоб-центр не платить за вас наступних 3 роки, оскільки ви вирішили робити Ausbildung в Німеччині. Не навіть для німців такого не роблять, грошей немає зараз в бюджеті. І для вас важливо закінчити цей Ausbildung. По-перше, треба чітко, конкретно зрозуміти, хто буде вам допомагати. І не казати: "Мама тягне чоловіка, мама тягне дітей, потім ще одну маму і всіх остальних". Ви навчаєтесь, це велика, важка, складна робота. Поставте себе зразу на цю позицію, що я роблю те, що я не робила в Україні. Мені 36, мені 45, мені 29. Це важко. По-перше, це важко, що у вас інша мова. По-друге, ви вивчаєте предмет. І ми забули, як вчитися. Я вивчалась на вихователя, коли мені було 32 роки, потім я вчилась на психологічного консультанта. Я вам чесно скажу, то що я в 17 вчилася в педагогічному університеті і потім в 32 роки вивчалась на вихователя в Німеччині, це небо і земля. Це зовсім інші структури. В Німеччині немає ніяких могоричів, немає ніяких таких очей гарних, за які вам поставлять оцінку. Здали – отримали, не здали – не отримали.
Другий такий цікавий момент. Через те, що ви іноземець, вам не будуть робити поблажки в німецькій мові. Вчитель німецький, він прийшов для того, щоб читати лекції своїм учням. Він не має вас жаліти, бо німецька не ваша рідна мова. У мене був такий конфлікт під час навчання. У нас дівчинка одна, якій говорили, що ви за херню, вибачте, написали, візьміть, хай хтось перевірить. Вчитель не може перевіряти вашу граматику. Вчитель має перевіряти Inhalt, те, що ви написали. Це потрібно зрозуміти, оскільки якщо ви будете ставати в позу «я образилась, не підходьте до мене», то ви в даному випадку не праві. Знов таки, є інші, які навчаються. Уявіть себе, ви вчитель, і ви приходите до учнів, ви не коригуєте помилки 40-річної жіночки чи чоловіка, оскільки вона з якоїсь іншої країни. Це ваша проблема. Для цього вам потрібна людина, яка розмовляє німецькою мовою. Чи це ваша сусідка, чи це коханець, чи це будь-хто. Але така людина має коригувати, щоб ваші помилки потім граматичні не руйнували. Інколи граматичні помилки також враховуються. У мене була подруга, яка зі мною разом навчалася, і я завжди казала, можу я тобі віддати свою роботу. Я віддавала їй свою роботу за тиждень до того, як нам треба було її віддати. В неї тоді троє дітей було, плюс чоловік, плюс свої роботи. Вона мої перевіряла, вони були вже роздруковані, а не від руки десь написані. І, як завжди, я їй дякувала. То там десь запрошу, то подарунок принесу, оскільки мені ніхто нічого не винен, і задякую тут або danke schön, це наглість. Вона це все коригувала, всі ці листи я знов вносила в комп'ютер, ті помилки виправляла, роздруковувала, тоді вчасно здавала. І це ваша організація. Як ви себе зараз поставите, так і буде проходити ваше навчання. Якщо у вас проблеми з мовою, то треба реально оцінювати свої сили. Ви можете спробувати зробити цей Ausbildung. Якщо ви не змогли його зробити, припиняйте і кажете, я не тягну. Вчіть далі мову, працюйте на іншій роботі, те, що ви можете робити, і потім знов поступайте. Але якщо в певний момент ви просто бачите, що я не тягну, я приходжу і я не бачу, що я читаю, я його не розумію, зрозумійте, у вас має бути певна межа, яку ви досягли, і далі ви не можете йти. Це дуже важливий момент, вчасно сказати «ні». Щоб цієї межі не було, вам мають допомагати абсолютно всі, хто є навколо вас. Якщо призвонить подруга і каже, слухай, привіт, я зустріла якогось там мужика на мамбі, на Тіндері чи ще щось, ви кажете, давай я тобі розкажу про особливості педагогіки Емі Пікля, або ми зробимо системні розстановки і скульптуру Вірджинії Сатір. Оце все ви їй сказали, кажете, в мене нема часу. Вам потрібно було повністю перемінити, змінити, переструктурувати ваше життя. Оцих розмов ні про що. Ну, це круто, це може бути відпочинок, але це ваш час, який з'їли.
Ви маєте навчитися делегувати Aufgabe. Що це означає? Якщо вашій дитині 7 років, дитина може розібрати шпюльмашину. Якщо вашій дитині 8 років, дитина може пожарити яйця зранку, поки мама спить, і вам каву привезти в ліжко. Ви маєте організувати навколо вас, ваших родичів так, щоб вам допомагали і у вас був free space, отой час для вас, коли ви навчаєтеся, оскільки це важка робота. Наступний момент. Ви не перша робите Ausbildung і не остання. Беріть людей, яких ви знаєте, яких ви не знаєте, і просіть їх про допомогу, хто вже зробив. Попросити про допомогу і сказати: от дивися, я, наприклад, написала от такі моменти, а як краще це зробити? Використовуйте штучний інтелект, використовуйте не штучний інтелект, але ви можете знайти когось, хто вам буде допомагати. І це абсолютно нормально, і не треба вигадувати п'яте колесо. Будь-яка освіта, я, наприклад, орієнтуюся дуже добре в сфері педагогіки і можу сказати, що ці всі роботи вже написані. Подивіться, як хтось пише, і ну, не робіть плагіату, але напишіть своє, використовуючи структуру. Це набагато легше. Ніхто не очікує, що ви зараз напишете, я не знаю, хто в нас, Шевченківського Кобзаря, просто німецьку або там ще десь Гьоту будете писати. Ні. Це роботи, які вже були написані 100 раз. Просто привнесіть туди трошки своєї індивідуальності. Наступний момент, така, знаєте, роль жертви. Буває моменти, коли дівчата не справляються з цією ситуацією, і все, що б їм говорили, людина сприймає в штики і переводить на якусь таку площину «я іноземка». Була дівчинка в групі, я про це розповідала, яка каже: ви до мене так ставитесь, оскільки в мене темна шкіра. Тоді просто їй люди сказали, що до тебе так ставляться не через колір твоєї шкіри, а через те, що ти робиш дуже негарні речі. Людина, яка не хоче розуміти, чому до неї певне ставлення, вона зразу захищається і, може бути, у вас буде такий запобіжник спрацьовувати, що в мене це не вдається, оскільки я українка. Ні, тут вас ніхто не буде розділяти по релігії, де б я не навчалася, на яких курсах. Я інколи була одна іноземка, коли навчалась на психологічного консультанта, там одні німці були, там не було нікого, я була єдина. Ні, ще дівчинка була з Казахстану, тобто нас було двоє, ніхто ніколи якось до нас не ставився, ви там іноземки, йдіть десь гуляйте. Тому, будь ласка, аналізуйте свій стан, аналізуйте те, що ви робите, і питайте про допомогу. Великий плюс буде для вас, якщо у вас буде структура вашого життя. Ви втягнетесь, але просто вам треба почекати 3 роки. Час мине, час прийде дуже швидко, ви отримаєте свою професію, але треба почати з розумом. Як моя бабуся каже, думай. Тому думайте, будь ласка, якщо потрібна приватна консультація для того, щоб зробити структуру зміна під час вашого аусбільдунга, то звертайтеся і, як завжди, лишайтеся на позитиві, вам все вдасться, ви все зможете зробити, ви не перша і не остання людина, але індивідуальність і Позитив у вашому житті. Побачимося!